Привіт-привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі.
Про життя у Польщі.
Так, Ілюшка, куди ми йдемо?
По посилку.
Так, а знаєш, що там буде?
Nie.
Ні. <laughs> А я скажу, там смакота. Ще зараз не смакота, але як мама приготує, то буде так. Це, до речі, продуктова перша посилка моя через інтернет. Дуже цікаво вже подивитися, відкрити. Ще більше цікаво приготувати, бо з дечого взагалі не куштувала, з дечого взагалі не готувала. Тому цікаво, якби буде спробувати. Зараз йдемо, забираємо посилку, показую розпаковку, розповідаю. І в кінці відео ще відповім на деякі ваші коментарі відносно кето-дієти, тому що я думаю, я так їх почитала і зрозуміла, що ви подумали, що я збираюся сидіти на якійсь дієті, в сенсі худнути, або ще себе обмежувати, мучити якось сильно. Так ось, здається, коли ми говоримо про кето-дієту, ми говоримо про різне. Для мене це більше в розумінні кето-раціону, ніж кето-дієти. Я навіть не подумала, що може це якось так двозначно звучати, тому що в польській мові дієта – це якби це не, не, не тільки дієта, це раціон. Ось. Тому я якось навіть не подумала, що ви можете собі подумати, <laughs> що я сідаю на дієту. Ні, це не про це. Трошечки зміна харчування, зміна раціону і ще деякі плюси, які я в цьому вбачаю, про це розповім уже після розпаковки. Але це зовсім не про схуднення, не про мучення себе або ще щось в такому роді. Ні-ні-ні. І так, друзі, посилочка вже вдома. Розбираємо. Самі дуже цікаво подивитися. Мені цікаво, навіть в яких упакуваннях це прийшло. І так, що ми тут маємо? Насіння чіа. Взагалі, здається, жодного разу в житті не пробувала. Ем, начиталася, надивилася рецептів, яких би хотіла з ним. Тому дуже хочеться спробувати. Буду готувати, буду показувати. До речі, подобається мені, от власне, що казала про упакування, цікаво, в яких упакуваннях. Подобається мені, що тут буде можливість закривати упакування, що воно не буде відкрите. Добре. Далі наступне. Тут також такий замочок, супер. Мигдальна мука. Це спробую замінити в деяких стравах, в деяких моментах, коли мені треба буде муку саме на цю. Якась вона, знаєте, темненька. Не знаю, ніколи ще її не користувалася, не використовувала, побачимо. Спробую що з нього, з нею готувати.
Далі, якщо я не помиляюся, то це кіноа. Так, це кіноа. Е, також цього не їла. Так само хочу спробувати і привнести свій раціон. Часами собі робити і таку кашку. Вже є кілька у мене записаних страв, які хотіла би приготувати, тому скоро будуть. О, а власне, бачите, тут немає цього замочка. О, я засмутилася. Е, дуже подобаються такі упакування, як ось тут. Це дуже зручно. Сезам чорний, кунжут білий так само. І ще, ще одне щось, що хотіла спробувати, хочу замінити повністю цукор в своєму раціоні, взагалі його мінімалізую, а той, який буде, хочу замінити на еритрол. Спробую, буду ділитися відчуттями. Е, відразу кажу, не пишіть мені, будь ласка, що, е, що це дуже шкідливо, що щось там, щось там. Е, цукор також шкідливий. Буду пробувати, буду ділитися своїм досвідом. Це мій досвід, мій шлях, тому пробую на собі, тоді буду розповідати і ділитися. Дуже сподіваюся, що цей досвід буде позитивний. <laughs> Ось так. І так, друзі, бачу вашу стурбованість у коментарях відносно дієти. Загалом розуміння, як ви це сприйняли. Перше, що хочу сказати, те, що я абсолютно задоволена своєю вагою. Моїх п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять кілограмів мене повністю задовільняють. І так, як я і казала на початку відео, для мене кето-дієта – це про раціон, а не про дієту і схуднення. Це просто про спосіб харчування. Я трохи про неї тоді як почитала, то я зрозуміла, що моє харчування і так дуже близьке до цього, а те, що не близьке, то це називається перекуси, які і так нічого корисного не несуть в моє, моє якби, харчування. Тому просто от, тому вирішила це спробувати, бо воно і так уже максимально наближене до того, що я маю. Принаймні та частина, яка у мене існує. Зараз прочитаю вам, що входить в кето-дієту, що туди не входить, і ви, і скажу, що, що в моєму харчуванні є, і ви зрозумієте, чому я так вважаю. Далі, якщо ми говоримо про ту кето-дієту по тій програмі, по якій я буду готувати, там по грамах все розписано, що от стільки там, бо я вже готувала кілька прийомів поза камерою, тому що ну, їсти то хочеться, а все знімати якби не встигаю. Там написано, наприклад, малі грамувки, тобто м'яса мало. І я коли дивлюся на це, я розумію, що мені, наприклад, цього наїстися недостатньо, і я просто збільшую порцію, тому що сто десять грам, вибачте, але це ні про що.
І дорослій людині це от порція Ілюші. От він сто десять грамів м'яса з'їдає, більш-менш так. І оце він там ще з чимось з тим, що він їсть, і він наїдається. Це не порція для дорослої людини, а ходити без сила і бездумно все ликати, тому що так там написано в дієті, і я повинна триматися на тих сто десять грам, то ні. Це про спосіб приготування, про продукти, які там включені і так далі, але не про дієту, строге обмеження і худнення, для мене це принаймні. Тобто, якщо я бачу, що сто десять грам мені мало, я беру двісті двадцять грам і я наїдаюся, і мені окей. Ем, зараз прочитаю список продуктів і скажу, що в тому раці... що з тих продуктів є в моєму раціоні, а що ні, як я це бачу. І так, це я просто так відкрила в інтернеті е, любу інформацію, читаю. У раціон при кето-дієті входять яйця, горіхи та насіння, мигдаль, арахіс, волоські горіхи, гарбузове насіння, авокадо, молочні продукти високої жирності, кефір, молоко, вершки, сметана, сири, морепродукти, риби жирних е, сортів, лосось, скумбрія, оселедець, м'ясо, бекон, яловичина, свинина, курка, вершкове масло, олія кокосова, оливкова, олія авокадо, низьковуглеводні овочі, більшість зелених овочів, огірки, спаржа, брокколі, зелень, також помідори, цибуля, перці, капуста та кабачки. Приправи стандартні: сіль, перець, спеції та пряні трави. В принципі, те, що кожен з нас і так їсть, тут нічого такого немає, щоби було <laughs> щось, знаєте, якби з космосу впало. Єдине, що з того всього я максимально буду старатися виключити молочку, тому що мій організм цього не хоче. Далі, з раціону при кето-дієті виключають те, що я якби стараюся останній місяць якби виключити, і якби це транслювала і так на каналі, це хлібобулочні вироби. Я останньо його практично не вживаю нічого, тобто навіть оці перекуси свої канапки замінила на рисові ці хлібці, і, і то прочитала, що <laughs> той рис, в принципі, такий самий має ефект, як і це, так що і цього також не треба. Але в кожному разі хліб та хлібобулочні вироби, я їх так хочу виключити. І буду я на кето-дієті чи не буду їх їсти, не буду. Цукор та кондитерські вироби. Тут і так все ясно, нікому це здоров'я не додало, тому це якби і так ціль поза кето-дієтою у мене. Хлібобулочні вироби, цукор, і зараз ще деякі е, прочитаю. Далі те, що ще виключають. Солодкі напої, кола, спрайт, фанта, сік, чай з цукром та спортивні напої. Нічого з того, окрім кави, а тут її немає. Е, окрім кави, я не п'ю. Нічого абсолютно з того всього. Ні колу, ні спрайти, ні фанти, соку також, я не знаю, раз в сто років, може. Е, я не пам'ятаю, коли я останній раз сік пила, ось так вам скажу. Е, якщо мені щось треба, хочеться, то я фрукт якийсь з'їм, наприклад. Зараз до цього також дійдемо.
Далі, спортивні напої також цього нічого, енергетики, нічого з такого не п'ю. Макаронні вироби, крупи. Це те і зерно та зернові продукти, пшениця, рис, овес. овес. Це те, що останнім часом також в моєму раціоні абсолютно не було. Я вже навіть не знаю, скільки часу. Якщо там було, то раз і на якийсь час. Макарони це взагалі я виключила, так само за хлібобулочними виробами, хоч я знаю про тверді сорти пшениці і так далі, просто виключила. Е, далі, ем, крохмальовмісні овочі, картопля, кукурудза, горох, горох, арбуз. Я не знаю так само скільки. Останніх два місяці, напевно, нічого з того не їла. Картопля періодично, тому що у мене завжди є готовий суп, борщ або щось такого. Це завжди те, що Ілюша замовляє, завжди каструля є зготовлена чогось такого, що він їсть. І якщо часом <laughs> у мене вже все закінчилось, то, що я їм там, а останнім часом їла тільки канапки і там м'ясо, яке печу в духовці, то от воно було і кашка, яку там відварила. І це все, оце був мій раціон. Е, то якщо в мене не було що їсти, я не мала сил готувати, то я їла мисочку того супу чи борщу. І тоді от мені картопля якби потрапляла в організм. Це все. Більше нічого. Я того й так не їм вже, ну, два точно місяці, от відколи проект пішла робити, все. <laughs> У мене з харчуванням полетіло і поїхало, лишилися одні канапки в моєму раціоні. Отак. М-м, далі. Фрукти, цитрусові, виноград, банани та ананаси. Це те, що виключається, це те, що я не готова виключити і не збираюся. І мені нічого. <laughs> І збираюся все так само готувати, йти по тому раціоні, так, але фруктів я виключати зі свого раціону не буду. І все, і ніхто мене не змусить це зробити. Тобто це не означає, що ми повинні абсолютно все, бо от в мене по, по програмі в мене немає там такого. Якщо я вважаю, що для мого здоров'я це буде не окей, то фрукти я залишу і все. Мене ж ніхто за руки тримати не буде. Далі, соуси з високим вмістом вуглеводів, солодкі заправки для салатів, соуси для маринаду. Я цього не їм, просто не їм, у мене цього в раціоні нема, я не пам'ятаю, коли було. Якщо якийсь соус робила, то ви бачили, з чого я робила, робила самостійно, зазвичай то олій, соєвий соус. Таке елементарне якесь поєднання, і це був такий от маринад, точніше, і, та, або там заправка до салату. Це все. У мене немає спеціальних якихось соусів складних, отих складних вуглеводів і так далі. Хоча я розумію, що організму вони потрібні, тому коли часом ми десь будемо їсти не вдома, то от мій організм це отримає. Тобто все з розумом, без, без параної. Я не збираюся готувати якісь пуделка, ми йдемо там десь, їдемо в місто, наприклад, в Варшаву з дитиною, він їсть мак, а я не знаю там, що я їм. А я в пуделку собі приношу щось, щось, хоча не знаю, може і таке буде. <laughs> Но в кожному разі я вважаю, що тоді я собі можу дозволити з'їсти того самого мака. І нічого мені не станеться, розумієте? Але основне харчування регулярне, воно саме в такому напрямку. І далі останні алкогольні напої, які містять цукор, пиво, лікери. Містять цукор чи не містять цукор, я жодних алкогольних напоїв не вживаю, ні енергетиків, нічого. Тому, в принципі, з того списку, що тут виключають, е- Я не маю що виключити, бо я і так цього не їм. Тепер, слідуючи з того, можу вам сказати, що мій раціон останніх два місяці, коли в мене було дуже багато роботи, був такий, <laughs> такий ем, бідний, так би сказати, що плакати можна було би, якби я над цим задумалася, але я не мала часу над цим задуматися. У мене головне, що моя дитина мала що поїсти. У моєму раціоні, як я вам і кажу, канапки або сніданки, завжди сніданки, яєчня, там, або канапка та сама в мене завжди була, це, це так. Але протягом дня у мене не було такого, що я собі щось обіди готую, або там, наприклад, на вечерю, що там особливе щось там хочу. Якщо дитина є зготований суп чи борщ, він каже, що він це хоче, або що він там має, наприклад, печене м'ясо з тою картоплею, він буде це їсти, наприклад. А в мене немає що, то я або з'їла те саме просто запечене м'ясо, або зробила собі канапку. Я окремо не маю все собі готувати. Е, тому е, от зараз в цей момент, коли маю трошечки більше якби вільного часу, я вирішила, що мені варто просто зайнятися тим раціоном. І в порівнянні до того, який він був раніше, отой, оцей останній час, то я впевнена, що те, що я зараз буду їсти, воно буде набагато більш корисніше для мого організму, ніж оці мої постійні канапки і оці такі от такі перекуси, чим, чим що там є вдома і так далі. Ви самі навіть по закупах бачили, що ці закупи не є такі, щоб там неймовірно щось готувати. Якщо я кажу, що я буду готувати, то що кажу? Правильно, купила продукти, щоб зготувати супик. <laughs> І все, а супик Оля не їсть, бо там картоплі дуже багато. Ілюша дуже любить, коли багато картоплі. Я йому, до речі, просто картоплю відварюю шматочками, ще додатково кілька великих картоплин, роблю пюре з того, і от, власне, такий наваристий, такий ситний, і от і м'ясо, до речі, так само в такий самий спосіб роблю, і він просто його обожнює, це його улюблене, якби. Е, тому так, тому не переживайте, якби, в принципі, я нічого такого аж так кардинального не пробую. Я й тому сказала, що в мене немає чогось так кардинального, це щось, що навпаки, я би сказала, систематизує моє харчування, дасть йому якийсь порядок і зрозуміння. Єдине, що я ще не вирішила відносно каш, що я з цим буду робити. Е, тому що повністю виключення усіх каш вважаю нездоровим. І це те питання, яке, яке стосується серцево-судинних проблем, так як загалом є певні дослідження, які показують, що довготривалому, довготривалій перспективі дієта, така строга дієта, ми зараз говоримо про дієту кето, а не про раціон, в моєму розумінні. Якщо дотримуватися строго дієти цієї кето, то вона може призвести до серцево-судинних захворювань. Тому ідеалізувати і займатися таким от трясінням і рахуванням того, скільки ти чого з'їв, і чи то, напевно, було кето, чи то входить, напевно, туди, ну, то я вважаю це зовсім нерозумним. І, наприклад, єдине з того всього, що би я змінила там, це би додала туди час від часу якісь каші, тому що, мені здається, складні вуглеводи загалом просто потрібні ще додатково організму.
Ем, буду читати, буду вчитися, буду досліджувати, але я кажу, останні <laughs> два місяці в мене їх було мінімум. Жива наразі, <laughs> сподіваюсь, так далі буде. Е, і загалом хочу сказати вам, що в цьому наразі я просто бачу стабілізацію свого харчування, хоча б якийсь вигляд його, на кінець то нормальний. Е, тому залишаюся на цьому шляху. Це, як сказала, мучити себе не буду, самі будете бачити у відео. Е, подивлюся по раціону, що мені пропонують, можливо, щось буду додавати, е, щось, можливо, трошки змінювати. Будете бачити це у відео, коментуйте, кажіть, що б ви змінили, що б ви додали, наскільки ви вважаєте, що це здорово, і чи і згодом, як будете бачити, як це є, чи це справді так страшно і те страшне, що ви собі уявляли, чи все-таки це кетораціон в його здоровому і розумному прояві. Відносно впливів того, що вірю, не вірю в це або ще щось, це просто спосіб харчування, який я хочу приміряти на себе і сказати, чи моєму організму це окей чи ні. Це не є щось, що хтось мені не сказав, що хтось мені сказав, що мені це потрібно, чи хтось такий, о, я, то ти давай зі мною, або я от маю такі результати, то давай ти зі мною будеш сидіти на кето-дієті. Ні, це абсолютно не про це. Це більше про лінь і зручність, і про можливість себе мотивувати, тому що, кажу, хочеться щось, що буде тебе тримати і казати, що іди готуй той обід і ту вечерю, а не з'їж канапку і відпочинь, розумієте? Тут, як я знімаю вам відео і показую, то це якась мотивація на те, щоб не піти отам після тої канапки на те ліжко і кілька хвилин відпочити, а стати, приготувати ту вечерю, той обід і тримати свого слова, розумієте? Це більше про те, щоб моє харчування стало навпаки нормальним на кінець. Ось так. Сподіваюся, що розвіяла ваші страхи. Я знаю, що <laughs> бачу по коментарях, що ви переживаєте, любите і хочете якнайкраще, тому не хочу, щоб ви переживали. Все окей, і все, як завжди, будемо робити в мірах розумного, тому не переживайте. Я вам дякую, що ви були у цьому відео зі мною. Сподіваюся, що будете залишатися надалі. Будемо далі йти цими кроками. Не знаю, куди ми там прийдемо, але побачимо. Сподіваюся, що кінець буде хороший, може. Не чекаю взагалі до кінця. <laughs> Ось так. Сподіваюся, що це просто підійде і буде все окей. Зустрінемося з вами у наступних відео, сподіваюся, вже за смакотою, тому я прощаюся. Бажаю вам хорошого, приємного вечора і всього самого найкращого. Па-па-па-па!